Усім привіт! Десь місяць тому мені на огляд дали ось цей 27-дюймовий монітор HyperX Armada. Це ігровий монітор, у якого в комплекті немає звичайної підставки, проте є дуже зручний та якісний кронштейн, до якого можна причепити відразу декілька моніторів. Та я відразу хочу вам сказати, в мене до нього не було досвіду з кронштейнами для моніторів, та я не до кінця розумів, навіщо воно потрібно, якщо ви не хочете робити сетап типу такого. За час використання я встиг на ньому і пограти, і попрацювати, і помонтувати, та й у відоси позаліпати. Тому зараз я вам розповім про свій досвід використання цього монітора, а також ви дізнаєтесь про усі плюси та мінуси взагалі моніторів на кронштейні. А також хочу сказати дуже цікаву річ, зараз діє знижка практично 25% на цю модель, а також на HyperX Armada 25. Ще є трошки менша діагональ, на неї теж є знижка, та сьогодні ми про неї теж поговоримо. Тож сідайте зручніше, ми починаємо. Монітор постачається у величезній коробці, в якій, окрім самого монітора та кронштейна, ще й різні додаткові металеві пластини для монтажу іншого VESA монітора. HDMI дріт, яким я під'єднав один з ноутбуків, та червоний дріт DisplayPort. Відразу, поки не забув, хочу сказати, що тут два HDMI порти версії 2.0 та один DisplayPort версії 1.4. У кронштейні є cable management, це такі кліпси, в які вставляєте дроти. Я проводив по ним два досить товстих HDMI, плюс дріт живлення. Чесно кажучи, ледь влізло, але влізло. На жаль, у цьому та у 25-дюймовому моніторі HyperX Armada немає жодного додаткового роз'єму, типу USB-концентратора. На жаль, бо монітори досить дорогі, та я не розумію, чому б не зробити їх більш функціональними. Для того, щоб монітор був посередині столу, розміщувати кронштейн потрібно збоку, через те, що він досить великий. Та якщо ви хочете наблизити монітор якомога ближче до стіни, треба місце для кронштейна. Та взагалі, якщо ви ніколи не користувались монітором на кронштейні, я хочу сказати, що це імба, це реально змінює усе. По-перше, ви легко зможете регулювати положення монітора, не докладаючи зусиль та часу. Я багато проводжу часу за цим столом та постійно рухаю монітор, розміщуючи його під різними кутами від себе, в залежності від того, як я сиджу та що я роблю. З точки зору ергономіки, це у сотні разів краще, ніж звичайна підставка, та я взагалі не розумію, як я після цього монітору з таким кронштейном буду користуватись звичайним монітором на підставці. Це просто буде, такий downgrade, що ви навіть не уявляєте. По-друге, ви звільняєте купу місця на столі, бо по факту цей монітор займає на столі тільки ось цю площу кріплення кронштейна, а це означає, що він буде зручним навіть на невеликому столі. Але, звісно, окрім плюсів кронштейна, є деякі нюанси, про які я теж вам хочу розповісти. По-перше, як я вже говорив, кронштейн займає місце позаду дисплея, тому розмістити його впритул стіні неможливо. В мене стільниця 80 см у глибину, та мені комфортно. Але якщо у вас 60 см або менш та стіл впритул до стіни, Треба подумати, чи буде це зручно. Для вашої інформації підказую, що ось у мене на моєму сетапі він ближче ніж 16 см до стіни просто не становився. По-друге, ви повинні бути впевнені, що ваша стільниця дійсно міцна та не зроблена з картона, як в Ікея. Вага самого кронштейну 5 кг, плюс вага монітора 3,5 кг. Взагалі, до речі, кронштейн витримує 9 кг навантаження. Та це все навантаження йде у одному місці на вашій стільниці, тому вона повинна бути міцною. По-третє, це стосується конкретно цього кронштейну, тут немає фіксації горизонтального та вертикального положення. Давайте я вам поясню, що я маю на увазі. Ви коли його обертаєте чи просто рухаєте якось, вам потрібно вручну виставити його положення перпендикулярно стільниці. Мені здається, що було б непогано мати якусь фіксацію, типу ти крутиш, клац, зафіксувалось горизонтально, клац, зафіксувалось вертикально. Якщо не рухати його постійно, як рухаю його я, а мені здається, що коли в тебе монітор на кронштейні, тобі постійно хочеться його рухати, якщо в тебе не якийсь статичний сетап з декількох моніторів, то це потрібно буде зробити тільки один раз, відрегулювати його по горизонталі або по вертикалі вручну. Але все ж таки це потрібно буде зробити. Але мені здається, що коли в тебе монітор на кронштейні, тобі захочеться його постійно якось рухати перед собою. До речі, такий кронштейн витримує відразу 4 монітора HyperX Armada 25 діагоналі та 2 монітора HyperX Armada 27 діагоналі, як зараз в мене на стільниці. Цей дисплей має діагональ 27 дюймів, як я вже говорив, є 25 дюймів, тож давайте подивимося їх характеристики, тому що вони різні. Обидва IPS 27 та 24,5 дюйма відповідно. Співвідношення сторін 16 к 9, роздільна здатність Quad HD та Full HD відповідно, 165 та 240 Гц. Час відгуку 1 мілісекунда в овердрайві, яскравість 400 ніт, глибина кольору 8 біт. Покриття sRGB 99%, DCI-P3 95%. У 27-ї моделі є сертифікації VESA Display HDR 400. Ну і звісно ж, після усіх характеристик треба озвучити, скільки вони коштують. 27-ма версія зазвичай коштує 22 499 гривень, зараз знижка 17 999 гривень. 25-дюймова версія зазвичай коштує 19 999, а зараз 15 499 гривень. Ну, давайте тепер поговоримо, які ж мої враження від цього монітору HyperX Armada 27 дюймів. Почну з роботи. Я дуже багато попрацював з текстом, а також монтажем відео. Мені сподобалась деталізація, відображення білого тексту на темному фоні, а також відображення чорного тексту на білому. Моїм очам було комфортно працювати по 8 годин поспіль, та це не виснажило мене.
Робота з відео теж була гарна, та й взагалі на 27-й діагоналі монтувати це пісня. Стосовно кольорів, вони досить точно відкалібровані з пакування, але це не професійний монітор для кольористів, усі це повинні усвідомлювати. Мені для монтажу відео на YouTube було нормально та вистачало. Перегляд відео на ньому гарно, але треба усвідомлювати, що це IPS, тобто чорний колір завжди трошки сірий, а також є glow ефект, тому під певними кутами зображення може трошки змінюватись. Для мене це не було проблемою, тому що мені не важко крутити кронштейном по 10 разів на добу та відрегульовувати її так, щоб дивитись на неї перпендикулярно. Та головне, для чого цей монітор робили, це геймінг. Я програв десятки годин, та хочу сказати, що, по-перше, 2К геймінг – це топ, по-друге, 165 Гц – це теж топ. Під час ігор зображення чітке, не плаває, шлейфів немає, все добре. Та раджу ще додатково погратись з налаштуваннями у меню, тут їх велика купа. У ігровому меню є вмикання AMD FreeSync, налаштування Overdrive, відображення кількості FPS та прицілу. Нижче більш людські налаштування, кольори, включаючи ручні по RGB, яскравість, контрастність, динамічна контрастність, рівень чорного та різкість. До моніторів Armada можна ставитись по-різному. Якщо взагалі, то це перші монітори від компанії HyperX, які відокремлюються від усіх ігрових моніторів, які ми бачили раніше, тим, що тут є комплектний кронштейн. Навіть не так. Тут є комплектний кронштейн. Це зовсім інший досвід у порівнянні зі звичайною стійкою, причому це буде у нагоді у будь-яких задачах, будь то коригування під час доби, в залежності від того, що ви робите, будь то мультіскрін сетапи з розміщенням декількох моніторів стаціонарно. Я, чесно кажучи, більше не уявляю, як я буду працювати з монітором на звичайній підставці. Цей кронштейн змінив моє ставлення до моніторів взагалі. З іншого боку, приходить калькуляція вартості. Якщо взяти якийсь інший монітор іншого бренда зі схожими характеристиками з Армадою, додати вартість дротів, які йдуть у комплекті, та додати вартість кронштейну, навіть якогось дорогого кронштейну, все одне Armada буде коштувати дорожче. Тобто це реально дорогий монітор. Дорогий монітор, в якого немає ніяких додаткових плюшок, типу USB-концентратора позаду. Для мене це, ну, прям от дуже хотілося, щоб там був USB-концентратор. Це зручно. Але я нагадую, бо в мене руки самого сверблять, зі знижкою це дуже цікаве рішення, тому що все йде у комплекті, все гарно підібране один до одного. Я маю на увазі, як кронштейн працює з цією вагою дисплея, як воно все надягається легко, Якісні дроти у комплекті, тобто ви просто придбаєте, встановлюєте та користуєтесь, не потрібно нічого збирати окремо. Та ось зі знижкою це прям дуже цікаве рішення. Тож пишіть у коментарі, чи користувались ви колись моніторами на кронштейні, що ви думаєте про HyperX Armada. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам сподобався цей огляд. Ну і підписуйтесь на канал. Усім мирного неба та слава Україні! До побачення!